Вранішнє сонце і дорога до нього на морі. Знаєте, хочу підняти питання, пов'язане з морем. Чую від деяких людей, що вони бояться заходити в море далі дитячої глибини, тому що воно може затягнути і віддати на поталу акулам подалі там від берега. І мене, <laughs> мене це дуже здивувало, тому що е, давні історії про те, що мореплавателів викинуло на берег, там, там багато історій. Ще багато що викидає, бутилку викинуло в море на берег з, з записками. Е, але навіть експеримент малий можна зробити. Візьми сам бутилку, наполовину наповни її водою, наприклад, і подивись, занеси трошки на, в море і подивись, куди вона попливе. Чи затягне її, чи викине на берег. Елементарно, так і у всій свідомості людської. Одні видумують собі страхи, ну нічим, нічим не, без всякого підґрунтя. А люди є, слава Богу, адекватні. В чому тут причина? Що тут криється? Де? Де схована ключ до такої тайни?